Королівські миші, жовтогарячі крила, коти, горила чи грифон з повітряними кулями. Такі казкові герої ожили у День міста в парку імені Тараса Шевченка та вражали відвідувачів своєю красою. Парк ліхтарів вперше завітав до Тернополя. Масштаби інсталяцій дивують, адже йдеться про сотні унікальних фігур, кожна з яких займає чималу площу.
Фігури сягають у нас близько семи метрів. Задіяно у нас близько п'ятдесяти тисяч ліхтариків всередині проєкту. І використано у нас близько двох кілометрів шовку.
Головні фотозони парку переносять гостей у чарівний паралельний світ, де мешкають феї, ельфи, дракони та інші міфічні істоти.
Це дає змогу людям трохи переключитися періодом і часом. Ми бачимо, що міста, в яких ми працюємо і відпрацювали вже, людям дуже подобається. І, ну, зараз це потрібно. Ну, тобто, як там окремі концерти, ми робимо трошки інакше, ми даємо людям казку. Бо зрозуміло, що під час війни створювати казки, ну, не, не кожен хоче, і це така складна історія. А ми, навпаки, розуміючи цей формат, ну, сам формат концепції тематичних парків, ми його і створили тут безпосередньо.
Цей проєкт уже встиг підкорити Київ, Чернівці, Ужгород, Рівне, Вінницю та навіть закордонну публіку. Його особливість – енергоефективні ліхтарики, що працюють у режимі енергозбереження. А ще усі інсталяції створені з екологічно безпечних матеріалів із використанням сучасних технологій. Тож відтепер зануритись у цю атмосферу зможуть і тернополяни. Парк світлових інсталяцій працюватиме до двадцять шостого жовтня.
Ми адаптували цей формат в більш енергозберігаючий. Це, як, як мінімум, це не дає таку велику напругу навантаження на електромережі. Ну і зрозуміло, що, по-друге, немає сенсу використовувати дуже велику потужність. Зрозуміло, що ми, коли ми повернули проект в Україну, то у нас, ну, як і по всій Україні, були проблеми з відключенням світла і так далі. Ми розуміли, як ми можемо вийти з цієї ситуації. І зрозуміло, що це енергозберігання по проекту, воно нам дало змогу оптимізувати окремі процеси.
З п'ятниці по неділю, а також у святкові дні відвідувачів чекають захопливі світлові та фаєр-шоу. Вже у день відкриття тернополяни та гості міста мали змогу на власні очі побачити це видовищне дійство. Серед відвідувачів була й п'ятирічна Єсенія. Зізнається, побачене вражає.
Мені дуже подобається. <laughs> Я би тут залишилась жити.
Разом з дітками парк відвідують їхні батьки. Схожими емоціями ділилися з нами.
Ми в захваті, ми з дочкою перший раз почули, побачили в інтернеті. Прийшли, ну, дочки розбігаються очі. Ну, у мене також, бо цікаво, ми такого ще не бачили. Ми прийшли подивитися, тут нема щось гарніше, щось гірше. Ну, ну, ми, ну, ми вражені, якщо чесно, то як для дитини це взагалі супер.
Дуже гарний, тільки-тільки почали тут ходити, і дуже багато експонатів. Почали з донечкою читати тут різні історії, так? Дуже класно все. Тобі подобається? А ну скажи гучно.
Квитки можна придбати на офіційному сайті проєкту або безпосередньо в касі парку. Деталі на сторінках заходу в Instagram та Facebook. Вхід для представників У Б Д та людей з інвалідністю першої-другої групи безкоштовний.